Друзі, всім доброго ранку. Запрошую вас на поєдинок Тризуб проти Легіона. Це літній кубок у нас розпочинається з попереднього етапу. Сьогодні до вашої уваги буде три поєдинки. Є вже у нас п'ять команд, які вже в чвертьфіналі і чекають своїх наступних суперників. Є пара, яка Атлетик Футзал два, Смайл Дніпро та Партизан Тайфун Дніпро. І сьогодні якраз таки визначаться. Але дуже швидка передача. Мітєцький, Мітєцький! Тим не менше, атака продовжується Легіона. Гіда на правий фланг переводить, доходить. Прийшов. Бути не може. Тобто він може бути, але у будь-якому випадку буде визначатися переможець вже в серії післяматчевих пенальті, якщо нічийним результатом завершиться. Варварич, Гіда забити! А от зараз і за кубок. Помиляється, як помиляється Бондарів. Сапільняк, Сапільняк переклав і забиває Легіон Сергій Самойленко. один нуль. Ну тут все розпочалося з помилки в центрі поля. Втрачає Тризуб м'яч. Варварич, удар уже, напевно, допомогти. Гіда відбирає м'яч, удари. Грати. Сапільняк, класний пас. Самойленко хотів розпочати атаку Вадим Піщіда, але засильно вкинув м'яч вперед. А тут бачимо вже і Легіон помиляється. Зябін пройшов тут двох. А тут все ж таки бачимо, Боєв втрачає м'яч. Титов у відборі і дальній удар. І продовжується атака Легіона. Самойленко наступив на м'яч, проти нього Тітов. Змістився в центр, проходить удар в дальній кут. Вадим Піщіда. Повз м'яч має активніше пресингувати, а тут тягнув за футболку Каштан Нікітченка і жовту картку зараз отримає сьомий номер. Звісно, тут навіть і близько не сперечається. Залишає м'яч Тітову, знову Каштан, Тітов.
Черниш, добивання буде, ні, буде контратака. Є перевага, три в два вискакує гравці Легіону, ну куди ж? Удар, Даренко пробивав. Варварич удар. Тим часом чотири хвилини команди відіграли у другому таймі. І взагалі двадцять чотири хвилини ігрового часу. Один забитий м'яч, хотів сказати, і ось другий. Денис Варварич. двадцять четверта хвилина. Пас, здавалось, і непоганий, але... Удар забиває Володимир Мітєльський. Ось так потрібно вирішувати моменти, нічого не вигадуючи. З... Загатив з носка. Дуже потужно. два один. Демченка, той буде робити довгу передачу. А тут непоганий розіграш Бондарєва побачить, ні. Чому одразу не пробивав? Тому що є. Пресингують Тризуб, відбирає м'яч. Бондарєв, Бондарєв можна бити, пробиває, але дуже слабкий удар. Демченка сам пішов вперед. Вже перейшов на половину поля суперника. Боєв по центру вривається. Як слід. Добивання від Черниша. Передача, удар небезпечно було. Нікіченко на випередження грає, Бондарєв порушує правила, жовту картку зараз отримає. Класна передача, ну і виконання Сапільняк. Все просто. Дві передачі, вихід віч-на-віч, три один. Рахунок Валентин Сапільняк забиває після дуже класної передачі Іллі Нікіченка. І атака Легіона вже. Удар, небезпечний удар.
Какатяк тут це Сергій Чорнорот і, звісно, він буде пробивати. Помиляється Легіон. Передача тут збиває Сур Бондарєва. Жовта картка буде. Не Сур, а... Отже, три один. три один підсумковий результат цього поєдинку. Відомий у нас другий. Друга пара чвертьфіналістів. Перша була Д Д Х Бріад проти Острова. Зараз вже відомо, що Гаймесит зіграє проти Легіону. Далі у нас Атлетик Футзал два проти Смайл Дніпро. десята двадцять п'ять. Початок поєдинку. Всіх запрошую до трансляції.